Звернення до рекрутингового центру, біло-чорний прапор на головній площі міста, борг держави перед Бориспільтепломережею та результати поїздки молоді до Фінляндії. четвертого серпня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. Минулого тижня до Бориспільського рекрутингового центру звернулось сорок три особи, здебільшого за потребою в консультації. Про це на засіданні повідомила заступниця міського голови Людмила Бистра.
Наш рекрутинговий центр користується повагою і запитом через те, що працює в першу чергу фахова особистість, яка працювала в Т Ц К, сьогодні вона працює у нас. Значить, і ми радіємо тому, що вона працює саме у нас через те, що питання, з якими звертаються в рекрутинговий центр, надзвичайно велика кількість з них – це безпосередньо консультації. Консультації тих, хто перебуває в С З Ч, консультації тих, хто хоче, але десь виникають якісь питання безпосередньо по відношенню до Т Ц К. В телефонному режимі наш центр теж саме надає консультації. Значить, безпосередньо ж рекрутинговим центром в Ветеран-хабі було надано те ж саме десять консультацій тим, хто приходить в Ветеран-хаб. Ми те ж саме таким чином співпрацюємо і таким чином надаємо послугу тим чи іншим особам, які звертаються не тільки через ЦНАП, не тільки через міську раду, а й через Ветеран-хаб.
У Борисполі на Європейській площі під державним прапором України піднімуть біло-чорний стяг. Відомий як прапор надії, він є символом підтримки українських військовополонених та зниклих безвісти під час російсько-української війни, розповіла Людмила Бистра.
До нас звернулися те ж саме і жінки родин безвісти зниклих. Значить, це те ж саме, ну, надзвичайно активна категорія жінок, і в них на державному рівні вже затверджений їхній прапор чорно-білого кольору. І цей прапор вони, значить, просять, щоб був він вивішений, вже в багатьох громадах він вивішений, під державним прапором вішають цей прапор. Це прапор пам'яті і прапор, який нагадує про те, що відбувається в державі боротьба за життя кожного, кого сьогодні немає з нами, хто перебуває в полоні, про кого ми не знаємо, хто безвісти зник.
Держава заборгувала перед Бориспільтепломережею сто вісімдесят чотири мільйони гривень, повідомила директорка підприємства Маріанна Желєзко.
На сьогоднішній день прийшла від КОДА лист щодо розрахунків по різниці заборгованості держави перед нами по різниці в тарифах.
На сьогоднішній день по розрахункам держава нам винна сто вісімдесят чотири мільйони. Це десь, а ми за газ винні дев'яносто п'ять. Тобто я думаю, що це трохи на початок опалювального сезону ці цифри ще поміняються в бок заборгованості держави.
Група дітей, яка вирушила в подорож до Фінляндії, третього серпня повернулась до рідного Борисполя. Начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц разом із дітьми відвідала місто побратим Ванта й поділилась результатами поїздки.
Після табору нас перевезли комунальним транспортом муніципальної команди хокейної в спортивний центр і розмістили в комунальному готелі. Видали дітям єдиний проїзний на всі види транспорту, на паром, на метро, електричку і тому подібне. І якийсь час ми були в місті Хельсінкі і в місті Ванта. Мали зустріч з міським головою. Також домовились про співпрацю, що такі поїздки вони будуть продовжуватися, і Ванта також, ну, буде продовжувати підтримувати нашу молодь.
Незабаром у міському парку встановлять інтерактивний стенд, повідомила начальниця управління культури Ольга Борисенко. За її словами, він відображатиме історію Борисполя у Другій світовій війні. Анастасія Усик, Денис Драган, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.